Вітаю! Сьогодні в актуальній розмові поговоримо про нерухомість у Черкасах. Розвіємо міфи, поговоримо про підводні камені ринку і дізнаємося, що власне відбувається зараз на ринку нерухомості. Наш гість – це агент з операцій з нерухомості, який знає про цей ринок усе, Дмитро Усмединський. Раді вас вітати у студії.
Вітаю вас.
Почну, певно, більш трошки такого загального. Як взагалі, на вашу думку, війна вплинула на продаж нерухомості, власне, у Черкасах?
Ну, все помінялося. Зараз люди цікавляться житлом, яке можна купити, зайти і жити.
Угу.
Це продається досить непогано. Квартири під ремонт, квартири недобудовані, квартири після будівельників. Попит набагато менше, вони продаються, але такого ажіотажу, як було раніше, немає. Всі шукають готове житло, зайти і жити.
Угу. Чи можна сказати в середньому, скільки там, наприклад, на місяць продається квартир?
Раніше продавалося десь п'ятсот квартир на місяць в середньому по Черкасах. Зараз ми оцінюємо ринок десь квартир, ну, в два рази менше, десь двісті п'ятдесят квартир на місяць.
Угу. Е, які цікаві або незвичні об'єкти зараз продаються на ринку у Черкасах?
Їх не купляють.
Не купляють.
Екзотика нікому не цікава. Зараз люди стали дуже практичні, дуже розсудливі, дуже виважені такі. Якщо їм це цікаво, тут можна зайти і жити, або зайти і працювати, і вони бачать для себе якусь економію, що вони можуть купити те, що стоїло раніше там п'ятдесят тисяч доларів, можуть купити за тридцять, вони купляють. Якщо це якась забаганка, якась витребенька, яка ринкова ціна раніше була п'ятдесят тисяч доларів, вона зараз нікому не цікава.
Угу.
Або за тридцять, або купляємо щось реальне, ліквідне. Екзотика, на жаль, не користується попитом.
Ви кажете, от екзотика. А що такого от є, що не купують, але воно є?
Ну, є на ринку, наприклад, там великі квартири з великою площею, з хорошим ремонтом.
Можливо, щось було угу.
Вони зараз не цікаві. Є будинки, які раніше не продавали, зараз люди не проти продати, там на березі Дніпра, в хороших локаціях, да? Але вони за них хочуть довоєнні ціни, ці ціни зараз нікому не цікаві.
З вашої практики, що такого цікавого, незвичного продавали?
Що продалося чи що продавали?
Да. Ну і продавали.
Ви знаєте, я б не хотів би про це розказувати.
Ну, бо ми знаємо, власне, про аеродром, який був у вашому списку.
Аеродром не проданий, аеродром продається.
Продається. А що ще такого цікавого?
Да, покупці є, покупці цікавляться.
Угу.
Є недобудований готель «Бристоль» в Сосновці, який люди почали будувати, не добудували, продається, не проданий. Да?
Угу.
Є бази відпочинку на лівому березі, на правому березі, не продані. Цікавляться так, узнають ціну, кажуть, дякуємо, до побачення. От якби було в п'ять разів дешевше, ми б купили. Ну, власник не хоче в п'ять разів дешевше продавати.
Звичайно. Угу. А в п'ять разів дорожче не хочуть купувати. Е, у вашій сфері поширені випадки шахрайства якогось? Чи зіштовхувались ви з цим?
Колись мене запитали, чи можете ви гарантувати, що не буде випадка шахрайства? Я кажу, ви знаєте, якщо хтось сильно забажає, він вас обдурить. От. Е, в Черкасах немає за останні роки таких кричущих випадків шахрайства. Є, були, не буду називати прізвища, всі, може, знають цього Сережу, який е, продавав деякі об'єкти сумнівного походження. Да? І люди до нотаріуса пішли, угоду підписали купівлі-продажу, а е, зміну реєстрації права власності нотаріус їм не зробив, тому що там була заборона. Ну, це Сережа, слава Богу, вже не працює на цьому ринку. От, е, були деякі об'єкти, які начебто документи всі красиві, але якщо почати глибоко копати, то там випливають проблеми там п'ять-десять років назад, які можуть потім дати підставу оскаржити цю угоду, яку ми плануємо зробити. Якщо ми знаходимо таку невідповідність, певну, в документах, чи хтось нам розказує цю історію, то... Але буває так, що наче все красиво, все хорошо, да? От. Теж бувають такі випадки, коли наче все красиво, все хорошо, але розуміючи тих людей, які ці схеми роблять, я кажу, я не рекомендую це купувати. Ну потім воно щось випливе.
Угу.
І воно потім випливає, вони кажуть, точно, ви нам правильно, а як ви знали? Я кажу, ні, це не чуйка, це ну, досвід якийсь.
Є якась чуйка?
Да?
Досвід.
Тобто я розумію, що якщо певні люди щось там продають, ну воно хорошим не кінчиться. І зараз у нас є один, не буду розказувати адресу, да, випадок, людина задаток дала, угоду не оформила, йому і задаток не хочуть повертати.
Угу.
Вони не дотримали тих умов, які потрібні були, про які вони домовлялися, ті кажуть, ну не хочеш, не купляй, або купляй, як є. А він не хоче купляти, як є, коли він про все дізнався, що там є.
Угу. Цікаво. Люди дуже часто все в одну кучу, так би мовити, мішають ріелтори, агенти з нерухомості тощо. Що насправді, от так би мовити, входить комплексно в роботу ріелтора, а що вже це обов'язки там покупця чи продавця? Це можна поділити, щоб окреслити?
Ну, у продавця є бажання продати, у покупця є бажання купити.
Так.
Як вони, вони це можуть зробити самі, домовитися і все зробити хорошо.
Угу.
Не хочу нікого лякати, але я був свідком практично бійки між покупцем і продавцем в кабінеті у нотаріуса. Вони прийшли туди без ріелтора, вони не узгодили всі умови своєї зділки, і у них виник конфлікт за двадцять тисяч гривень, угода не відбулася, вони розійшлися. Нащо їм ріелтор? От.
Угу.
Ріелтор, він допомагає дорого продати і допомагає дешево купити, в залежності від того, хто його найняв. Якщо його найняв продавець, він допоможе йому дорого продати, отримати максимальну суму в оптимальні терміни. Якщо його найняв покупець, то він покупцю допоможе знайти саме те, що йому потрібно.
Може, воно буде дешевше, може, воно буде дорожче. Але ж ну, ніхто не заставляє, нотаріус завжди запитує, ви в здравому умі, ясній пам'яті прийшли підписувати угоду, ви розумієте наслідки своїх дій? Коли вони кивають головою, тоді вона реєструє угоду.
Угу.
Вона їх перепитує завжди. От. І буває таке, що нотаріус може відмовити в оформленні угоди, коли в нього є сумніви, що людина усвідомлює, що вона робить.
Угу. Е, дуже популярно зараз е, говорити про смарт-квартири, маленьке, недорого тощо. Чи є таке в, квар- в Черкасах і чи дійсно це вигідно?
Кому? Це вигідно забудовнику.
Е, забудовнику.
Да, звичайно. Тому що він, маючи обмеження по площі забудови будівлі, він ділить її на маленькі шматочки.
Угу.
Як каже один черкаський девелопер, чим більше дверей, тим більше грошей.
Цікаво.
Тобто людина платить за можливість жити і розмножатися там. Да? От, йому ключі треба від квартири.
Угу.
І чи та однокімнатна буде тридцять п'ять квадратних метрів, як стандартна панельна однушка на митниці, чи двадцять два квадрати, як бувають в гостинках, малосімейках. Ну, я не розумію такого способу життя. Він має право на існування, і люди живуть, і сім'ї там створюють, і дітей народжують, і у них є потім мотивація розширятися, але якщо людина одна, то їй двадцять квадратних метрів, в принципі, вистачає. Якщо вона цілий день працює на роботі, заробляє гроші, треба прийти додому, десь поспати, помитися і попити чаю, їй двадцять квадратних метрів вистачить. Такий формат має право на існування, він досить розповсюджений в всьому світі. І зараз у нас є забудовники, які такі квартири будують, і вони продаються, люди купляють.
Угу. Власне, поки говоримо про смарт-квартири, е, апарт-готелі. Що це таке і чим воно відрізняється від квартири? Бо
Наведіть приклад апарт-готелю в Черкасах.
е, будується. Вони це подають як апарт-готель.
От, ото, я не, не, не готовий, я не, не роздивлявся планіровку, я не знаю, що це воно буде, який формат.
Угу.
Ну, у мене єдине питання до того апарт-готелю, де там буде парковка для машин?
Ну, парковки, ну, там тільки на проїзді.
Вона не передбачена проєктом. У нас є місце для розвороту авто, щоб висадити гостей. А куди далі їхати на тій машині – питання. І що це буде?
Угу.
Питання відкрите.
Е, ще тоді,
Не готов я коментувати цей об'єкт, не вивчав його.
я вас зрозуміла. Ну, власне, ще в Черкасах, знаю, є, розширюються, так би мовити, не в ширину, а в висоту, де були приватні будинки, будують там двох-, трьохповерхові, такі роблять міні-квартири, наче, і там декілька власників. Чи дійсно популярна така практика, бо є на продажі такі маленькі, наче багатоповерхівки, але там...
Є маленькі багатоповерхівки. Справа в тому, що за останні роки змінилось уподобання е, черкащан, і Чим менше житло, тим воно виходить вигідніше для людини придбати.
Угу.
Да? Тобто, якщо ми питаємося, намагаємося продати житло площею двісті квадратних метрів, да, то нам важко знайти на нього покупця. Но якщо ми поділимо на три частини і будемо продавати по шістдесят п'ять квадратних метрів, ми його продамо швидше.
Угу.
Воно буде відносно дешевше, там більше можливості зробити якісний, красивий ремонт. І це шлях, який у нас зараз попереду. Да? Тобто площа буде скорочуватися.
Тобто так, ця практика буде поширюватися популярно?
Це світова практика, і вона, ну, для небагатих країн, скажімо так. Да?
Угу.
От. У нас, якщо ми візьмемо статистику і подивимося, в Європі сорок квадратних метрів на одного мешканця загальної житлової площі приходиться, у нас набагато менше. І, на жаль, ми не маємо фінансових можливостей всім поробити великі квартири. Тому будемо уплотнятися, жити в меншій площі і заробляти більше, намагатися.
Тобто ще забудов в Черкасах буде багато.
Попит є на житло, і воно продається навіть в тих локаціях, які корінні черкащани б ніколи не купили. Люди приїжджі купляють, для них нормально, вони живуть і не замислюються про те, що там було раніше.
Угу. Чи є таке поняття в нерухомості, як перекуп? Знаєте, як з автомобілями купляють дешевше, продають дорожче, чи є таке у вас?
Я б не називав їх перекупами, це фліпери. Да?
Угу.
Вони купляють житло по низу ринка, вони шукають, де можна дешево купити, вони роблять там ремонт, вилизують його, роблять там декорації красиві, продають поверху ринка. Але, на жаль, наша держава ввела податок на продаж нерухомості, яка у власності менше трьох років, і цей ринок практично вбила. Да? Тому що заплатити додаткові податки при продажі квартири, це з'їдає всю твою рентабельність.
Угу.
Тому це, на жаль, не дуже розповсюджено. Перекупи є, які купляють, ну, буквально за безцінь, да, у людей, які попали в якісь складні обставини, да, ну, то не є ріелтори, то є перекупи.
Угу. Я вам дякую. Нагадаю, у програмі «Актуальна розмова» сьогодні разом з Дмитром Усмединським говоримо про ринок нерухомості у Черкасах, про підводні камені, що наразі популярно і що взагалі відбувається на нашому ринку нерухомості. Ми вже про скільки всього поговорили.
Як не попастись, ну, не афери, я б сказала, що, на що варто звернути увагу, от, наприклад, перед підписанням угоди тощо,
Угоди оренди чи купівлі-продажу.
купівлі, продажу, оренди.
Ну, якщо ви збираєтесь купувати якесь житло, дізнайтеся його історію. Хто там раніше жив, де ці люди. Там може бути родичі, які сидять в тюрмі, скоро вийдуть. Там може бути неповнолітні діти, які мають права на це житло, які права на це житло від вас там якимось чином намагаються приховати.
Угу.
Можуть бути різні обставини. Поспілкуйтесь з сусідами, розпитайте, що там робилося раніше в цій квартирі. Да? Найміть собі юриста, який по реєстру подивиться операції по нерухомості, по, щодо угод по цій нерухомості за останні там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Така можливість зараз є. Да? Якщо квартира не міняла власника останні там десять-п'ятнадцять років і зрозуміло, хто там жив і чому продають, це одна історія. Якщо ми бачимо перехід права власності і фізичні особи, і юридичні особи за останні роки там декілька разів, то це ми такі, я своїм покупцям такі квартири купляти не раджу. Там можуть бути проблеми.
Угу.
Не факт, що вони є, але вони можуть бути. Навіщо мені потім приймати трубку від свого старого клієнта і вислуховувати від нього питання, що ти мені продав? Слава Богу, такого немає, спокійно сплю, з задоволенням з усіма спілкуюся.
А, чудово. А, якщо купівля-продаж от від власників, якщо говорити про забудовника, зараз дуже там часто пропонують на котловані купити, ще коли, власне, нічого немає. Як перевірити забудовника?
Да ніяк.
Ніяк.
Ну, забудовник є хороший, да? Сьогодні.
А є новий, наприклад?
Що з ним буде завтра? Ну, коли до мене приходять люди і кажуть, ми хочемо купити на котловані, я кажу, йдіть купляйте без мене, я не буду в цьому приймати участь.
Угу.
Ви ж потім до мене прийдете і скажете, ну, до мене конкретно, не хочеться називати конкретні об'єкти, да? Ех, ну, є декілька будинків багатоповерхових, дванадцять поверхів, коричневого кольору в Черкасах, яких планувалося газове опалення, яке можна робити при висоті до дев'яти поверхів.
Угу.
І люди, коли купували квартиру, їм обіцяли, що там буде газове опалення.
Так. Угу.
Потім з'ясували, що дванадцять поверхів вони побудували замість дев'яти, газове опалення там зробити неможливо, треба робити електричне, скидайтесь по дві-три тисячі доларів додатково, будуйте у дворі трансформаторну підстанцію, тяніть туди кабеля. Забудовник вже пішов. Він каже, я вам квартири продав, далі робіть, що хочете, це не мої проблеми. І мешканці будинків скидалися, платили чималі кошти, це робили, це затягло в в, експлу... в реальну експлуатацію будинку, щоб можна було жити на декілька років.
Угу.
До мене люди приходили, казали, ми хочемо купити на цьому об'єкті квартиру. Я кажу, купляйте тільки без мене, я вам не советую. Ну чому там же все сладко так розказують? Я кажу, ну, е, тим паче зараз, коли йде війна, може трапитися що завгодно. Да? Якщо ви хочете віддати комусь гроші, ну віддайте кому хочете, да? Нема різниці, кому ви їх віддасте. Да? Якщо вам треба житло купити і жити, купляйте вторинний ринок. Купляйте той будинок, де вже побудовано, де працюють ліфти, де є гаряча холодна вода, де є опалення. Я не буду казати забудовників, які роками не здають своєчасно житло. Будинок побудований, наче все хорошо, але там не працюють комунікації.
Угу.
Але там немає переходу права власності, але там є різні проблеми. Деякі забудовники, їх дуже мало, які роблять все красиво, все своєчасно, але це все рівно ризики. Сьогодні в нього все хорошо, завтра може стати все погано. Ну, у нас йде війна.
Тобто покупка на, на котловані – це лотерея?
Да, да, це лотерея. І тут я, ну, це моя особиста думка, я нікому не нав'язую, я взагалі не бачу тут можливості виграти.
Звичайно.
Да? Тобто в тебе нема ні грошей, ні житла. У забудовника все хорошо, він купляє собі нову Б М В.
Угу.
Да? От. В тебе нема ні грошей, ні житла, і ти не знаєш, коли воно в тебе буде. Ну, що це таке? Ну, купи, якщо в тебе не вистачає грошей на хорошу, красиву квартиру, купи зараз маленьку, на яку вистачає грошей, здай її в оренду, отримай орендну плату, заробляй ще, тоді продасиш цю і купиш нову велику.
Угу.
Ну, в тебе хоч зараз щось є. А так в тебе нема ні грошей, ні житла.
Угу. Тобто, якщо первинний і вторинний ринок, то ви віддаєте перевагу вторинному?
Таке собі. Я за вторинний голосую руками-ногами. Ну, в країні йде війна, ну ніяких гарантій тому, що воно буде завтра продовжуватися те же, те щастя, яке в нас є зараз.
Угу. Я вас зрозуміла. Як, а як щодо заміських будинків? Чи віддають їм зараз більше перевагу, ніж квартирам?
Да, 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 да.
Да.
Люди, які е, думають про свою безпеку, розуміють, що краще жити десь кілометрів за п'ять, за десять, п'ятнадцять, двадцять від великого міста, в селі, в будинку з усіма зручностями. Він е, знайде можливість їздити на роботу в місто, багато людей працює удаленно, багато переселенців з Харкова приїхали сюди, купляли будинки Свідівок, Руська Поляна, Хутори, Хацькі. Назви сіл, які навіть не на слуху у нас так особо, да?
Ну,
Тому що черкащани це вважають уже щось далеко. То, що далі Дахновки, то вже не Черкаси для них. Да? Але люди там комфортно живуть, будинок там коштує в рази дешевше, ніж в місті, той самий комфорт, ті самі зручності, той самий сервіс, дітей автобус возить в школу, все хорошо. І е, вони кажуть, ну ми спокійно спимо, нема цієї сирени, ми не чуємо цих вибухів, все од нас далеко, тихе життя. Дай Бог, щоб воно було і так і надалі.
що зараз найшвидше продається?
Однокімнатна квартира в панельці на митниці, я її продам за один день.
За один.
За один день візьмемо задаток.
Супер. Е, які райони найбільше обирають? Ну, навіть от в Черкасах, давайте вже не будемо йти за. І або які, в яких би ви радили?
Це нагадує мені анекдот.
Рабінович, а де б ви хотіли жити? Ну, це дивлячись з ким. Добре, а з ким би ви хотіли жити? А це вже дивлячись де.
Ну, але ж дійсно є райони там, де більше купують, де менше.
Що ви там збираєтесь робити? Да? Тобто, наприклад, ну, Митниця – це такий, скажімо, курортний район. Там чудово, красива набережна, люди по ній прогулюються, гуляють.
Так, так.
Прекрасний район для е, пенсіонерів, скажімо так. Да? От. Е, для сім'ї з дітьми там нема садочків.
Угу.
От, у них як би проблема трошки, да? Треба кудись дітей возити. Е, в принципі, в Черкасах, ну, традиційно центр і Митниця користуються підвищеним попитом. Да? Е, Луначарка, район Д, хімселище, е, те, що нам не пропонувати, ми це не розглядаємо. Хоча продається абсолютно все. Питання тільки в часі і в ціні. Да? Люди живуть скрізь, і нема у нас покинутих квартир, в яких не живуть, тому що, хоча є. Район поганий. Да? От, е, все ціною регулюється.
Угу. Ви так багато всього розповіли, але підсумувати пропоную коротеньким бліцом. Я буду вам задавати питання, а ви максимально коротко на нього будете намагатись відповісти.
Ну, давайте, цікаво.
А, найдорожча квартира, яку ви продавали?
сто сімдесят тисяч доларів, Шевченка сто п'ятдесят.
Е, найдешевший об'єкт, який ви коли-небудь бачили на ринку?
Ну, гараж в кооперативі там за три тисячі доларів.
Е, найдивніший запит клієнта, можете згадати?
Ой, салон краси, що був у підвалі.
Угу. Об'єкт, який продавався за рекордно короткий час.
Однокімнатна квартира на Митниці, в обід е- зранку подали в рекламу, колеги через п'ятнадцять хвилин роздався перший дзвінок, в обід подивилися, після обіду підписали задаток.
Чудово. Е, був випадок, коли об'єкт не продався взагалі?
Е, ну, коли власник сам вирішив зняти його з продажу.
Угу.
Він каже, не дають стільки, скільки я хочу, мабуть, хай він постоїть, після війни я буду продавати. В принципі, продається все.
Угу.
Питання тільки в часу і в ціні, і хто цим займається.
Район Черкас, який би ви особисто, ну, для себе вважаєте найкомфортнішим для життя?
Митниця, вулиця Героїв Дніпра.
Митниця. І район, який би точно не обрали б для себе?
Луна, Луначарка більш-менш, ну, мабуть, район Д.
Угу. А, ваша перша угода в кар'єрі, що це було?
Приватний будинок по вулиці Надпільна, не буду казати номер, я пам'ятаю.
Угу. Ну і три слова, якими ви опишете свою роботу.
Зі мною ви отримаєте більше.
Супер. Я вам дякую за такі змістовні, цікаві відповіді. Нагадаю, це була програма «Актуальна розмова». Дмитро Усмединський, агент по операціям з нерухомості, був у нас у студії. І, власне, сьогодні зазирнули, так би мовити, за лаштунки ринку нерухомості, почули правду, спростували кілька міфів і отримали поради від професіонала. Тож більше корисної інформації ви знайдете на нашому сайті ВІККА та нашому ютуб-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.